Всім привіт! З вами Mr. Wolf. Сьогодні ми будемо знімати гру під ім'ям PES10. Я думаю, вам це сподобає. Ну, це моє перше відео, та. Ми сьогодні без Боб'я, бо він має якусь там роботу, коротше. Має свої справи. Так. Подивимося за звуком, все нормально. Сьогодні ми будемо грати командою, як думаєте, Шахтар. Давайте Шахтар проти Арсеналу. Ой, якраз нам вибило, бачите, класно. Пишіть в коментарях, якими командами грати. Мені дуже буде ваші коментарі цікаво. Ну, давай, все. Як бачите, Луїс Адріано, все, починаємо грати.
The game kicks off then. These two teams received a big welcome from this partisan crowd.
Туда, навіс туди.
There's a fabulous sense of occasion, and there are so many match winners out there.
Ну, бери, ну блін, ну каліч.
Very difficult to tell which way this contest is going to go.
Оба. О, жовта.
Oh, took him out. Free kick given.
Жовта карточка, як ви думаєте?
The referee has sent him off.
Червона? За що, сирна?
Well, his manager is absolutely livid.
Алло, та суддя, ні.
And I have to say that's a huge call by the ref.
Ви бачили, то там взагалі нічого не було.
Controversial, and it could change the outcome of the game.
Як червона карточка, я думав, жовта, капець. Все, 11 на 10 граємо. Початок матчу, ви уявляєте? Це не канає. Я се зараз програю, капець буде. Та йошенько, однак я це зробив. Ой, люди добрі. Де? Ну назад, давай, пішов, пішов, опа, пас. На вихід, давай, о, туди. Навіс. Погнав, давай, давай, доганяй, доганяй. Ай, засильно дав, ви бачили, який це був момент? Не файний. О, давай, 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 давай.
He couldn't hit a barn door, let alone the corner flag.
Блін! Шанс Луїса Андріано чуть-чуть скривив.
If I were one of the other players, I'd be going mad at him. What a waste that was.
Блін, ви бачили це?
Стоп, все, граємо. Щось вискочило. Сюди. Пас! Ну блін, доганяй.
Number 17.
О, давай, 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 давай. Оба, підкат. Оба, давай, давай.
Finds a teammate.
Ой, Валку давай.
They could open the scoring with a good cross here.
Віланіан. Віліан, давай, Віліан. Диви, такого гоп, сюди навіс.
Number 8.
Та й нашу так.
Brought an end to the attack.
Давайте, давайте. Удар.
And the defensive block is an important one.
Руки. Ні.
Number 23.
Доганяй.
How about a shot? And that won't worry the goalkeeper.
Фу, п'яту, тобі повезло.
Tell you what, you shouldn't miss from there.
Конфеєв бив. Бачили, Конфеєв не трошки кривить. Ну, давай, давай, вибив. Все, є.
Looks like he'll go for a cross.
Давайте, і тако, і навіс.
He centers it now.
Удар! Удар! Блін!
Kept possession well. Number 14.
Що ви там якесь вообще м'ясо, да.
Number 17.
М'ясо чисте.
Threads it down the middle.
Давайте, тако, здалека раз, давайте.
Good running off the ball.
Та блін, а ну що ви блокируєте? Лонгшоти давайте тут.
Number 11. Number 31.
О, давай, тако, здалека. Ніхто не...
Where's the defence?
Блін, чекай, стоп.
Cuts it back. Perfect save.
Як? Алмуній! Алмунія, добре, добре, все, капець, похлопати. Файно ловить, треба собі подумати.
Number 22. Number 17. Number 11.
Як, ви бачили такий момент ще? Ну, правда, це моє перше відео, я думаю, буде багато лайків. Ну, не дуже, ну хоч підпишіться.
And this is promising, looking for width. Who's the target?
Бачили, як ми його обманчиво дали? Чик. О! Ха-ха! О, все, вийшло.
It went over the goal line, so goal kick here.
Все, від воріт. Так, так. Оба, то даво... Ні, куди запустити? То давай, давайте. Ой, ні, не вийде.
15 minutes to go until the half-time whistle.
Давай, забрав.
Number 14.
Ну газу!
Now a chance for a good cross.
Валкот біжить. Ви що, не розумієте, що зараз гол буде?
It's a big opportunity with a corner.
Добре, що тут Думбії нема. То правда PES10. Оба.
Bends it in.
Жий!
Will he find the space?
О, ні, ні, ні! Ні, тільки не це! Ні! Капець! А, не вийде? Вийде, вийде.
Now it's a goal kick.
Не добігти неймак. Тлумка нема тут. Во. Ні, може є. Не знаю. Читерський думбия.
It's good tackling back.
Та як це так? Видвігай, є, є!
Number 22.
Ні, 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 жовта.
He goes to ground, but the referee simply waves play on.
Та як?
Number 10.
Ви це розумієте? Дивіться, далеко.
Now, this is a promising break. Into the gloves of the keeper.
Ніфіга собі, як він це витягнув. Ну, правда, там не був сильний удар, ну Шахтаря сьогодні з ударом його не канає.
Number 4. Number 17.
Я думав, вже мав бути три би.
Number 7. Number 17. Number 4.
Ні, ні!
And shoots!
Ви бачите?
Fans will be disappointed with that.
П'ято, що ти ще навіть не кинув, Ван Персі вдарив так кльово.
Well, we know this game needs a goal.
Дивіться.
That was almost it. Would have been a good time to score as well.
Який пас на вихід, а я ся там щось бачили? Коло штанги. Я такого не розумію. П'ятов, ти якийсь Вася взагалі сьогодні блудний? Блудний? Що я говорю? Блатний кажу? Ай-яй-яй.
Number 7.
Якийсь загиблий.
Number 22.
Ну давай, давай сюди. Та де не туди? Оп.
Number 11.
Оба, сюди.
Number 3.
Та що вони?
Number 14.
Ага, офсайд.
Just straight offside then. Free kick to the opposition.
Я бачу, я трохи дивлю за ігру. Давай туди закинь.
He's got no support there.
Давай, давай, є, удар, гол!
Can he find the target in the middle? And another one goes begging.
Є, Шурік, ви бачили? Дивіться, як він чітко забив.
It's there! It's stoppage time at the end of this first half.
Шурік, молодець.
At long, long last. It's taken an awfully long time, but my, it was worth the wait.
Спісінко молодець, у нас Вася валився.
They have battered away at the defence. Finally, it's cracked.
Дивіться, дивіться, там я думав, що там капець. Дивіться, одного ввів, чук другого відвів.
That's what makes this fella such a good striker. He's the eternal optimist.
Навіс, я думав, що гол буде, а то де? Дивіться, такий гарний, дивіться, Шуріка впустив.
Not a spare seat in the house, and this makes the celebration of that goal something to really remember.
Бачили, як Міся зашпотав за воротаря? Голову воротарові. Ну, давайте продовжуємо.
They had the opposition on the back foot for a good while, so with a deserved lead now.
Газуй, давай, пігнав.
What a time to go one up.
Газу. О, ні, ні!
It's got in, making it all level right on the stroke of the break.
Це гол! Це гол! Капець, я вам говорю.
Oh, that's a tough blow to take after having kept them out for so long.
Ну як це таке зробити? Я не можу. Все, давайте, розігралися. Розігралися, так. На край.
We get underway again, but who's going to take the initiative this time?
Тик.
That is one pleased manager.
Уху!
Instead of being one down at half-time, he
Ага. Все, перший тайм пішов.
The whistle goes, and it's the end of
Давай другий валимо. Ван Персі, я знаю, що ти мені зараз заколотаєш.
the second half then gets underway, with everyone hoping for another 45 minutes of entertaining football here.
Давайте я попробую хоч один, я не буду програвати, нічию тим більше.
This game has a cut and a thrust to it.
О!
Mistimed challenge.
Жовта, жовта.
Looks worse than it was. Free kick.
Жовта, він травмований, я знаю.
And there'll be a yellow card for the foul too.
Що за білий полосаті? Рат!
The referee had a good view of it.
<gasps> Рату віддали! Так, що його валку та вибач, валку.
Well, there's plenty to do. What options do they have here?
Ну я нечайно вилку.
It's out of play, and that'll be a goal kick.
Що, від воріт? Навішуй. Ну давайте, давай.
Number 5.
Чик, вів, вів, вів. А, ну як це так?
Well worked to win possession.
Добігай, давай, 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 Росія, Росія, на нього.
Great opportunity. Well, he's hit better shots than that in his time, I'm sure.
Я думав, що там був буде гол. Ви так само там бачили, я думав, що його ігрок чужий.
Number 11. Number 23.
То був вратар, я-я-я. Я би не прожив такого, ви
Great ball into space. Possibility here for a cross.
Йо, як вони розігрують мене, то капець.
Well found there. Here's a chance to get a cross in.
Як балерину, ні!
It slipped through their fingers.
Так, це гол.
They were leading.
Капець.
Now they're lagging behind.
Торес? Ні, Персі?
He did superbly to make that header, peeling off his marker and planting the ball so full.
Персик? Ой, Персі, ну нащо так мене розбомблювати? Ну, треба грати. Валимо, давай, чик.
So just one goal in it now. And rich entertainment for this capacity crowd.
Давай, давай, давай.
Well, start of the second half, first minute now in front. How good was that manager's team talk at half-time?
Подача, гол, гол! У мене просто немає слів.
A goalkeeper of this class isn't going to be troubled by that.
Голкіпер на місці, ой, де побіг? То я щось калю, дивіться, 2 години я програю від якогось там Арсеналу, Шахтарем.
Number 17.
Ну, правда, Арсеналу якогось там такого не буває.
Number 4.
Давай, оба.
Whipped an early cross.
Ні, ти дивіться!
Well held. Good touch of the ball for the goalkeeper.
Ого, які вони... Ні, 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 так не піде, люди добрі, я ся бою.
Давай, гоп, сюди. Ну як це так? Та що я програю?
Number 11. Now the counter-attack.
Ого, він фінтує!
Maybe a goal here. And that's pushed behind by the keeper.
П'ятов, як завжди, на місці.
Corner.
П'ятов, ти нас спасальник.
Here comes the in-swinging corner.
Давай, погнали, давай, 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 давай! Набирай швидкості! Набирай! Набирай, давай, давай, давай! Пас! Ой-ой-ой!
Number 17. Number 23. Number 10. Well, as they so rightly say, as long as you have the ball, your opponents can't score. Number 3.
Я не можу з цим грати, все я.
Number 17.
Ви бачите, який він...
Number 12.
Диви, диви, гоп, як убив мене.
Gets it in space. And a chance! Keeper's ball.
Та який там шанс? Там не було ніякого шансу. Та як ти пасуєш кому?
Number 4.
Давай!
A good cross might give us another goal here.
Давай тут Ван Персі.
Cross in.
Молодець, розіграли ми третього.
Almost 75 minutes on the watch now.
Давай сюди, туди вон закинемо, давай. Давай!
Good decisive goalkeeping.
Ну так файно вже розіграли, я не можу.
Number 3. It is good to see them passing the ball around so slickly in defence. It's rare to see defenders so composed on the ball.
Оба сюди.
Number 4. Nicely found. That's good play on the wing.
Ага, офсайд, офсайд.
Just caught offside there. Got it round the back, but the assistant referee had his flag up.
Бачите? Червоний, він вже навіть забіг за офсайд.
Looks like he wants to change things round at this point.
Давай сюди. Ну як? Не вмійте бігати сюди. Ого, все, якщо
Number 23. Room for a shot.
Аршавін.
That's not going to worry the goalkeeper. It was pretty much straight at him.
Я думав, що там гол. Той п'яту, він мене нервує вже.
Number 4.
А як? Ви не вмієте набрати ногу.
Number 22.
Давайте, коротше, давайте б'ємо гол.
And they're looking for a very swift equaliser.
Давайте, гол, чик.
And maybe now, it's gone in.
Поняли, який Вася гол?
And with so little time left on the clock, he has come up with the goal to keep them in this game.
Уй, з Андріану від перекладини убив голі. Всі вболівають.
I'll tell you what, sometimes you hit the crossbar and they go out.
Дивіться, які буци Вася.
This time hit the crossbar and it went in.
Дивіться, йоу-йоу, самі з кола колбаси, ребятки.
Happy days.
Дивіться, а він такий трісь. Самий крутіший, він Вася, чого він не капітан?
Такий три, дивіться, від перекладини, той навіть не знав, дивіться, буш. Від дев'ятки навіть, ви поняли? Давайте я його сохраню навіть. Це мій гол перший такий Вася. Такий розлючений був, що то капець. А міцнова колбаси, ребята!
Plenty of talking points already. Are we in for even more drama? That was a case of patience finally paying off.
Все, я розлючений, два їм валимо.
They didn't rush things, just went about playing their own football and waited until a gap opened up.
Ай, засильно!
It took a long time, but they really took advantage in the dying moments.
Ага, знов, та й Ван Персі, Вася, положення йде капець. Давайте закинемо вон туди. Ракіцький, так? Ракіцький. О, ні, ну нашу. О, наш капітан, капітан, капітан наш, капітан. Давайте закидаємо, давайте. Закритими очами я закину. Ого, то, понятно, калі збила. Як думаєте, нічию зіграти? Та ні, я буду до кінця бавитися. Я не буду тягнути час. Ого, мен травмований. Ні, <gasps> Віліан замучений. О, що мені робити? Я навіть не буду заміну робити, нашу я. Та вони затримують час, що не бачите? Йошкін кот, нащо ви то робите? Я не розумію. А вони ще зараз завалять, закалатають мені гола. Дивіться. Я що казав?
The equaliser was a great moment for them.
Блін!
That wasn't.
Ну нашу Торрес? Та все, капець.
Oh, take a picture of that. What a volley!
At 3-2, is it still? 2 minutes of additional time. That, of course, is a minimum.
А то вже нічого не вийде, все, капець.
Number 15.
Я думав, що буде за нічия. Все одно треба боротися, вже все, капець.
Number 3. There we have it. The match is all over.
Ну, вже серія доходить до кінця.
They are down and out.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.